І ви знаєте, сьогодні мені б хотілося торкнутися дуже актуальної проблеми в практиці кожного дерматовенеролога і в практиці, зараз це стало дуже модним е, слово, в практиці трихолога. Отже, сьогодні мені б хотілося поговорити саме про набуті і вроджені алопеції і надати вашій увазі деякі клінічні випадки з практики, саме трихологічної практики дерматовенеролога. Отже, шановні колеги, коли ми з вами говоримо безпосередньо про захворювання, які пов'язані з ураженням волосистої частини голови та волосся, то на сьогоднішній день класифікація повністю не встановлена. І тому, коли ми говоримо саме про такі захворювання, ми поділяємо їх на набуті алопеції, до яких відноситься вогнищева алопеція, телогенна і анагенна дифузні алопеції, андрогенетична алопеція. А, крім того, ми повинні розуміти, що частина з алопецій, вони все-таки можуть бути фізіологічними і, е, як наслідок, завершуватись повним відновленням волосся навіть без застосування будь-якої терапії. Крім того, ми виділяємо вроджені алопеції. Окрему групу складають рубцеві алопеції, і найчастіше це наслідок або травматичних уражень, або певних системних захворювань. Крім того, до алопецій можуть призводити мікотичні ураження шкіри, бактеріальні інфекції. І окрема група – це, звичайно, хвороби сальних залоз, такі як себорейний дерматит і себорейна алопеція. Якщо говорити безпосередньо про фізіологічне телогенне випадіння волосся, то в першу чергу це випадіння волосся у новонароджених дітей, оскільки після народження абсолютно майже всі волосяні фолікули е, водночас вступають в фазу е, телогена і е, в подальшому фазу е, катагена, тому е, ось саме цей момент, коли дитина народжується, супроводжується випадінням волосся протягом перших місяців. В подальшому відзначається відростання волосся і повне відновлення волосяного покрову. У жінок фізіологічним явищем вважається післяпологова алопеція, яка починається через два-чотири місяці після пологів, і е, як наслідок у таких жінок повністю відновлюється ріст волосся, е, проте на це потребує дещо більше часу, ніж у новонароджених дітей. І у деяких жінок після пологів е, ми відзначаємо повне відновлення волосся через півроку, але у деяких жінок цей процес може становити до року і навіть до п'ятнадцяти місяців.
Відносно фізіологічним вважається постпубертатне випадіння волосся і також пресенільна алопеція. Однак ми розуміємо, що ці два види алопеції – це все-таки прояви андрогенетичної алопеції, хоча тут думки різних науковців відрізняються. А отже, пубертатне випадіння волосся і пресенільна алопеція підлягають обов'язковій медикаментозній корекції. В першу чергу це, звичайно, топічне лікування і застосування інколи антиандрогенних препаратів. Патологічне телогенне випадіння волосся пов'язане з токсичними і метаболічними чинниками. Це може бути з одного боку дифузна алопеція як наслідок певних інфекцій, це може бути грип і коронавірус, і це можуть бути достатньо захворювання з достатньо тривалим перебігом, наприклад, це може бути туберкульоз. При цьому алопеція виникає зазвичай через два-два з половиною місяця після лихоманки, оскільки лихоманка викликає ураження волосяних фолікулів. Є певний ряд медикаментів, які можуть викликати медикаментозно індуковане випадіння волосся. І ось тут ми з вами знаємо, що ретиноїди, які використовуються для лікування тяжких форм акне, можуть спричинити випадіння волосся. Інколи ми не замислюємося про протипаркінсонічні препарати, про бета-блокатори для лікування гіпертензії. Однак слід пам'ятати, що саме ці препарати дуже часто призводять до посиленого ефлювіуму. Те, що стосується дефіцитних станів. Дефіцит певних вітамінів, і в першу чергу це вітамін біотин, може спричиняти посилене випадіння волосся. Крім того, у жінок з гіперменореєю, наприклад, це жінки з міомами, лейоміомами матки, можуть мати дефіцит заліза і також випадіння волосся спричинене саме дефіцитним станом. Є група е, осіб, які практикують все-таки вегетаріанство, мають е, обмежене білкове харчування, і це також одна з причин дефіцитного, дефіцитної дифузної алопеції. Певні хронічні захворювання, такі як дерматоміозит, системний червоний вовчак, онкозахворювання, ВІЛ-інфекція, можуть спричиняти з одного боку дифузне порідіння волосся, але з іншого боку можуть також призводити до рубцевих алопецій, і такі клінічні випадки ми сьогодні з вами подивимось. Не слід забувати про наявність психогенної алопеції, і, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо дуже велику кількість випадків посиленого випадіння волосся на фоні стресу, що пов'язане саме з воєнним положенням в Україні. Таких осіб, звичайно, що ми повинні лікувати, і в першу чергу це застосування заспокійливих методик, починаючи від седативних засобів і консультацій з психологами, психотерапевтами, інколи навіть з психіатрами, і також це обов'язкова вітамінотерапія для відновлення волосся.
Коли ми говоримо про те, які вітаміни є найбільш оптимальними для лікування дифузної алопеції, саме телогенної алопеції. Ось тут важливо не лише лікування основного захворювання, але також використання комплексних вітамінів. І ось тут мені б хотілося звернути вашу увагу на те, що на сьогоднішній день в Україні є прекрасний інноваційний комплекс для зміцнення та для росту волосся. Це Альпента. Це унікальна комбінація пивних дріжджів, екстракту насіння проса, яка забезпечує відновлення і зміцнення волосся. Давайте розберемось, чим унікальна Альпента і, в принципі, які складові повинні бути в вітамінних мінеральних комплексах для того, щоб відбувалось відновлення волосся у пацієнтів з різними видами алопеції. До складу засобів для відновлення волосся дуже ефективним є застосування екстракту насіння проса. Екстракт насіння проса складається з кремнієвої кислоти, заліза, магнію, мелацину. І саме ось цей варіант, коли ми з вами говорили про дефіцитні стани, які можуть призводити до, до випадіння волосся, ось якраз це той випадок, коли застосування екстракту насіння проса у складі Альпента буде чинити прекрасний ефект для прискорення процесів регенерації, для оновлення клітин і для збереження нормальної пружності і еластичності волосся. До складу Альпента також входять медичні дріжджі. А давайте згадаємо, що таке медичні дріжджі. Це чотирнадцять вітамінів, це вітаміни групи Б, вітамін С, Д, Е, вітам... нікотинова кислота. Це сімнадцять амінокислот. Це дуже важливо, до речі, для пацієнтів з е, обмеженим білковим харчуванням. До складу медичних дріжджів входять ненасичені жирні кислоти і велика кількість мікроелементів – калій, хром, кальцій, селен, фосфор, сірка, мідь. Тобто входить весь той необхідний комплекс, за допомогою якого ми можемо лікувати не лише е, дифузну телогенну алопецію, але і ми можемо лікувати себорейний дерматит і пов'язану саме з себореєю алопецію, оскільки вміст сірки в медичних дріжджах чинить виражений антисеборейний ефект. І, шановні колеги, до речі, при якому захворюванні найчастіше дерматовенерологи використовують медичні дріжджі? Це, звичайно, акне, тому опцію для використання Альпента, звичайно, що є вугрова хвороба, оскільки Тривалий її перебіг, часті рецидиви – це якраз таки показання до використання медичних дріжджів. Дуже важливу роль у відновленні волосся і росту волосся відіграє кератин, оскільки кератин є основним структурним білком волосся. Він надає йому еластичність, здоровий блиск і попереджає передчасне випадіння волосся. Сприяє формуванню колагену також L-цистеїн. Він уповільнює випадіння волосся і чинить виражені антиоксидантні властивості, і крім того, L-цистеїн захищає волосся від шкідливих токсичних впливів. А от тепер давайте замислимося, який компонент повинен міститись у, у хороших вітамінах, а також у засобах по догляду за волоссям, наприклад, це шампуні, бальзами, для того, щоб не дозволити передчасно посідіти нашим, нашому волоссю. І от тут ми повинні пам'ятати, що параамінобензойна кислота – це прекрасний засіб, який перешкоджає знебарвленню волосся. І саме він забезпечує ефект у тих випадках, коли ми боїмося ранньої сивини. Крім того, параамінобензойна кислота має фотозахисну дію і захищає волосся від шкідливих речовин. Дуже важливим моментом у відновленні волосся е, є біотин. Біотин може входити до складу е, полівітамінних засобів, яким є Альпента. Так, це комплексний засіб, який забезпечує е, відновлення росту волосся і перешкоджає його випадінню. Хоча насправді при більш простих станах, коли у пацієнтів відзначається підвищений ефлувіум, проте немає якихось кардинальних змін з боку волосяного покрову, застосування монотерапії біотином, наприклад, це може бути натобіотин, чинить виражений ефект щодо таких станів. Шановні колеги, тепер нам зрозуміло, які складові повинні міститись у хороших вітамінах для того, щоб відновити ріст волосся. Однак інколи ми маємо справу з тими станами, коли вітамінотерапія, скажімо так, не те, щоб не допомогла, проте вона не попередить випадіння волосся. Тому що інколи ми маємо справу з трихотиломанією, коли насправді волосся виривається пацієнтами на фоні нервових стресів. Ось тут якраз клінічний випадок трихотиломанії у дівчинки шкільного віку на фоні хронічного стресу. Тому слід на це звертати увагу. Переходимо з вами до рубцевих алопецій і до певних клінічних випадків, які пов'язані саме з рубцевими алопеціями. Мабуть, одним з найчастіших захворювань, при яких ми можемо відзначати появу рубця, є червоний вовчак. Це як його обмежені форми, так і дисеміновані форми, і, звичайно, це системний червоний вовчак.
Для того, щоб встановити коректний діагноз, ми повинні звернути увагу і оглянути шкірний покров в тому місці, де ми бачимо рубцеву алопецію. При червоному вовчаку ми все-таки будемо бачити почервоніння і фолікулярне лущення у таких пацієнтів. Хоча, якщо рубець вже сформований, то інколи ми можемо вже не, не помічати ось цих запальних явищ. На сьогоднішній день нам вкрай е, добре допомагає проведення дерматоскопії для встановлення коректного діагнозу. Рідше ми все-таки повинні застосовувати патогістологічне дослідження. В даному випадку це пацієнтка з дисемінованим червоним вовчаком. Системний червоний вовчак у неї був виключений, хоча на шкірі ми бачимо розповсюджений патологічний процес з обширними вогнищами рубцевої алопеції. Ви бачите, що у неї уражене обличчя і майже весь шкірний покрив. І, звичайно, такі випадки потребують тривалого лікування. Дуже цікавий клінічний випадок синдрома Лідла-Лесюера. При цьому ми бачимо комбінацію рубцевої алопеції на волосистій частині голови. Крім того, вогнище алопеції не погодилась пацієнтка фотографувати в інтимній зоні, проте в інтимній зоні також у неї відзначались вогнище рубцевої алопеції. Те саме було в паховій ділянці, і крім того, на гомілках і в ротовій порожнині дана пацієнтка мала класичний червоний плескатий лишай. Отже, синдром Лідла-Лесюера – це якраз поєднання рубцевої алопеції на волосистій частині голови, наявність алопеції в пахових піхвових ділянках і також це наявність червоного плескатого лишаю. Ось тут це та сама пацієнтка, ви бачите при збільшенні якраз таки зони ураження на волосистій частині голови. У неї наявні папульозні висипання рожевого, такого трошки фіолетового кольору, і по мірі свого зникнення вони залишають вогнище рубцевої алопеції. Мабуть, класичний такий студентський випадок вогнищевої склеродермії, яка супроводжується рубцевою алопецією. На жаль, тут відновити ріст волосся неможливо, оскільки у даної дівчинки вже сформований рубець. Проте випадок достатньо класичний і характерний для склеродермії. Виникає запитання, чи потрібно нам у випадках рубцевих алопецій використовувати якісь вітамінні засоби?
Звичайно, що на місці вже сформованого рубця ми не можемо відновити ріст волосся, хоча є певні косметологічні маскувальні методики. Однак ми повинні розуміти, що застосування вітамінних комплексних засобів, таких як Альпента, буде стимулювати ріст волосся у тих зонах, де ще не сформувався рубець. І, до речі, регулярне застосування біотину разом з L-цистеїном, разом з кератином забезпечує відновлення волосся саме в неуражених атрофічними змінами ділянках. Крім того, Альпента забезпечує відновлення еластичності, пружності, блиску самого волосся у тих зонах, де також не сформувався ще рубець. Дуже важливий момент – це те, що Альпента захищає волосяний фолікул від токсичних хімічних речовин, забезпечує виражений фотозахист, і це, до речі, дуже важливо у випадках червоного вовчаку, що супроводжується якраз таки ураженнями волосистої частини голови. Альпента регулює функціонування сальних залоз, і це важливо для пацієнтів, які страждають, наприклад, на себорейний дерматит. І, звичайно, що комплексні засоби, такі як Альпента, забезпечують регенерацію шкірного покрову на волосистій частині голови. Ще декілька клінічних випадків мені б вам хотілося показати. Це саме ті клінічні випадки, коли рубцеві зміни сформувались е, як наслідок певних е, захворювань. Ось тут ви бачите базальну клітинну карциному, достатньо велику, оскільки пацієнтка тривалий час хворіла на дане захворювання, і після вже безпосередньо проведеної терапії у неї сформувались рубцеві зміни з вогнищем рубцевої алопеції. В дитячому віці найчастішою, мабуть, причиною алопеції, в тому числі і рубцевої алопеції, яка в подальшому може сформуватись, є мікоз волосистої частини голови. Хочу буквально два слова сказати про такі клінічні випадки, коли, на жаль, наші пацієнти дуже тривалий час страждали на мікоз волосистої частини голови, однак діагноз їм встановлювався не своєчасно, і це призводило до зовсім негативних наслідків. Ось це клінічний випадок, коли пацієнтка хворіла з п'ятирічного віку мікозом волосистої частини голови. За медичною допомогою вони звертались лише за місцем проживання до педіатра, і їм встановлювався діагноз себорейного дерматиту, псоріазу і використовувались топічні кортикостероїди. Звичайно, що Дівчинка, коли вже звернулася за спеціалізованою дерматовенерологічною допомогою, їй було вже дев'ятнадцять років. Тобто чотирнадцять років вона страждала на мікоз волосистої частини голови. В даному випадку проводилась антимікотична терапія ітраконазолом, використовувались топічні антимікотичні засоби і використовувався перорально якраз таки вітаміни, вітаміни, це був біотин. І ви бачите повне, майже повне відновлення волосся через шість місяців. І той самий клінічний випадок, це та сама дівчинка вже через два роки від початку проведеного лікування. Звичайно, такі е, клінічні випадки, вони потребують використання е, комбінованих засобів, які будуть містити медичні дріжджі, L-цистеїн, кератин, тобто тут якраз альпента дуже доречна. Ще один клінічний випадок мікозу волосистої частини голови. Тут також протягом шести місяців виставлявся не зовсім правильний діагноз, якщо чесно, то зовсім неправильний, себорейного дерматиту. І як наслідок ви можете бачити поширений мікоз волосистої частини голови, був підтверджений мікро... культуральним методом дослідження і мікроскопічним дослідженням. І в даному випадку виявлявся патогенний гриб трихофітон ментагрофітес. Також проводилась терапія ітраконазолом, проводилась вітамінотерапія, тут обов'язково слід призначати біотин, це той випадок, коли ми повинні використовувати медичні дріжджі, L-цистеїн, для того, щоб відновлювався, відновлювалось волосся, пришвидшити ріст волосся. І в даному випадку ви бачите якраз через шість місяців від початку лікування хороший ефект і повне відновлення волосся. І це та сама дівчинка, просто дещо інший ракурс. Шановні колеги, просто як нагадування, мені б хотілося нагадати, що інколи ми можемо стикнутися з особливими інфекційними ураженнями волосистої частини голови. І ось це дуже рідкий випадок норвезької корости. Дитина, на жаль, імунодефіцитна, це спровоковано тривалим курсом прийому кортикостероїдів з приводу ревматоїдного артриту. Ви бачите на обличчі синдром Іценка-Кушинга, дитя, дитина низькоросла, відстає у психомоторному розвитку, на шкірі у неї відзначався гірсутизм, гіпертрихоз, тобто це дитина майже з усіма побічними діями від використання системних кортикостероїдів на шкірі. І от як наслідок у дитини відзначалась норвезька короста з ураженням волосистої частини голови, з ураженням майже всього шкірного покрову, з вираженим свербежем, і ви бачите, що навіть нігтьові пластини у цієї дитини були деформовані. В даному випадку проводилась терапія емульсією бензилбензоата. В деяких місцях локально використовувалась сірчана мазь, і дитина, цей клінічний випадок завершився повним одужанням щодо норвезької корости. Отже, шановні колеги, своєчасна і правильна діагностика різних захворювань не лише волосистої частини голови, а й іншої локалізації – це завжди означає успіх у нашому лікуванні і у здоров'ї наших пацієнтів. Отже, якщо у вас є якісь питання, я з радістю буду відповідати. Всім вам бажаю миру і всім нам найшвидшої перемоги. Дякую.